Привіт! Мене зацікавила тема відмінювання іменників чеської мови. Спочатку я шукала прості рецепти, але вони не працювали в складних випадках. Тож я купила англомовну книгу, щоб побачити цю тему очима тих, хто вчить чеську. Потім знайшла чесько-французький словник з прикладами. Таблицю з першого підручника я доопрацювала, переробила структуру, щоб було легше орієнтуватися, та додала приклади зі словника для наочності. Цю таблицю ви можете завантажити за посиланням під відео. Після кожного вида іменників ви зустрінете приклади для тренування. Не бійтеся вносити виправлення, я не викладач чеської і вчуся разом із вами. Тож до теми. Для відмінювання іменників нам потрібно розуміти три речі. Рід. Іменник може бути чоловічого, жіночого або середнього роду. Але рід не завжди збігається з українським. Наприклад, слово «дітя» в чеській середнього роду, але в українській жіночого. Якщо іменник чоловічого роду, треба визначити, це істота чи не істота. І ще треба розуміти, на яку приголосну закінчується слово – м'яку, тверду або нейтральну. Тут я даю лише список літер, але на каналі є ролик з прикладом мнемонічних фраз для запам'ятовування, посилання в описі або закріплених. До речі, якщо у вас є складнощі з відмінюванням, на каналі є легкий спосіб запам'ятати відмінки з запитаннями для чеської, посилання там же, де й попереднє. Отже, перший випадок. Чоловічий рід, істота, закінчення на «а». Щоб не перевантажувати відео, приклади не начитую, це б взяло забагато часу. Просто проведу вас сторінками свого дослідження, під час якого ви все бачитиме на екрані, а за потреби скачаєте файл. Тож ми бачимо закінчення цієї групи слів та приклади зі словника. Залишається потренуватися з іншими словами. Щоб слова були написані безпомилково, я брала їх на сайті Негибуйте ЦЗ. Тож зараз ви бачите перед собою список слів, табличку з відмінками та закінченнями слів цієї групи. Ви можете зупинити відео і спробувати провідмінювати кожне слово самотужки. 3, 2, 1. От ціла табличка з оцими словами, які провідмінювані так, як зазначено в словнику. Наступний тип – чоловічий рід, істота, але з закінченням на «е». Тепер чоловічий рід, істота з закінченням на тверду чи нейтральну приголосну. Потім йде чоловічий істота із закінченням на м'яку чи на -tel.
Тепер йде наступна група чоловічого роду, але вже не істоти, із закінченнями на тверді та нейтральні приголосні. Після неї йде група із закінченням на м'яку приголосну. Наступна група жіночого роду. Вона вже не буде ділитися на істоту чи неістоту. Перша підгрупа із закінченням на іце. Друга підгрупа із закінченням на е, є. Третя підгрупа із закінченням на а. Четверта підгрупа із закінченнями чи на приголосну в називному однини та е в називному множини, чи просто на м'яку приголосну. П'ята група закінчується на ст чи на приголосну в називному однини та й е в називному множини. Наступний рід – це середній. Тут у нас 4 типи слів. Перша із закінченням на і. От вам приклади. На наступній сторінці пам'ятка щодо слова псані, бо воно відмінюється трохи інакше, ніж інші слова цієї групи. Запам'ятайте його. Друга група із закінченнями т, т. Зауважте на те, що в цій групі є два вида слів, одні з яких при відмінюванні подовжуються, а інші ні. Третя група іменників середнього роду закінчується на о. Четверта група на е, є. Ця група має спільні риси з групою 2. А тепер останнє завдання. Перед собою зараз бачите табличку різних типів іменників. На наступній сторінці ви зустрінете групу перемішаних слів, які ви бачили раніше в прикладах. Тож спробуйте спочатку їх розсортувати по групах, а потім провідмінювати. За потреби ви можете повертатися до потрібного фрагмента ролика, тайм-коди є в описі. Тож я вважаю, цього має вистачити для тренувань. Бажаю вам не мати з цим питанням жодних складнощів.